Доброго дня.
Привіт.
<laughs> Ну що, ще один у нас, як завжди, робочий день. Сьогодні понеділок, розпочалася трудовий тиждень. Лінуся копте там, да? А ну. Свіркони нам своєю красотою. Ось такого кабанчика забили. Гарнесенький такий. Все коптиться, все работає. Лена тут робить заготовочку на ковбасу, да? А ну. Лена, мелодію виключай. А, привезли пісок. Щас. На, так. Зараз привезли нам пісочок. Ми заказали ще п'ять тонн піска. Ну і помимо піска ще цементу. Взяли двадцять мішків. Хлопчаки працюють. Це за пісочок, да? Да. Ну, Лінуся, побудь папарацци.
А я зараз якось під, під'їду так, щоб на, бо- на бок висипати. Та щоб не те саме.
Сейчас свіжачку добавлять.
Все, зараз висипемо пісочок, свіжачок, да. Хлопчики працюють. Так. Хлопчики працюють, будівництво у нас триває, вже кладуть нам стіни. Так що ми движемося вперед. Зараз все більш подробніше розкажемо. Зараз висипемо пісок.
Не захотів він отак піднімати. Каже, я набік висиплю. Ну, набік то й набік. Нам що так, що так. Зараз добавимо.
Ну дивіться, отак нормально буде. Ну, сюди перекинути.
Ну, ти мені через бордюр перекинеш?
Та не должен поїхати.
Ну дивись, щоб ти мені через бордюр його не перекинув.
Ну я зараз трошки переборщу.
Нарешті. Висипав, слава тобі, Боже. П'ять тонн піска еле підняв. Спочатку водитель питався боком. Боком не змог підняти кузов. Потім еле-еле здав сюди назад. Еле підняв, еле висипав п'ять тонн. Отаки не машина, а дрова. На такому моєму перекрестці еле увернувся, еле висипав. Ось так. Шлаку прикупили вісім тонн і піска п'ять тонн. Хлопці працюють далі. Зараз покажу. Ну і зараз підемо же ж до Лени, продовжимо.
Лена копте. І Лена тут на ковбасу. Да, Лена? А ну показуй, що нарізала на ковбасу.
Да. Мясо. Ну, яка красота.
М'ясо, ось таке. Краса така, да. Вчора був забойчик. Скільки половина тушки заважила?
сто двадцать пять.
сто двадцять п'ять кілограмів половина тушки. Тобто двісті п'ятдесят кілограмів, це без голови і лівера заважила. Поросятко таке заважило, коротше, яке щас Лена <laughs> обробляє, да?
Да, хороша така.
Да, да. Там ларі забита ларі, тут теж ось в холодильничку все заложено. Холодильничок працює чудово, це я порядки наводю <laughs> в своїх рибацьких снастях. Мальчики працюють, іде кладка. Ось так потихесеньку вже кладуть. Зараз покажу. Перший рядочок виганяють хлопчики. В общем, робота по кладці пішла. Холодильник отсюда убрали, перенесли його сюди в гаражик. Тепер ось йому буде місто. Отут він буде стояти. Зерно це все зараз поскладаю сюди. Сьогодні ще буду робити сто кілограм фінішу для наших свиней. Тут наведеться порядок. Холодильничок розморажую. Почистив оту штучку, там вся була в пилі, в грязюці. Тут було таке намерзше все, що він і перестав і холодить. Зараз це все вбереться, обітриться, всі прибамбаси на нього поцепляться. І буде він красиво тут стоять. В общем, зараз все зроблю і ви все все побачите. З гаража і тут ловлю Лену, да?
А, Лена, да, димом наслаждається.
Лена, вона, опа, красота яка. Хм.
Угу.
Домашні смаколики.
Закриваю, потому що воздух холодний.
Закривай. Леночка, я вже хочу заказати у тебе і вишкварок твоїх смачних. Уже в Одесу пішли, да? Чи йдуть?
Ні, зараз буду складати, тільки буду пакувати, да, замовлення.
Зараз будеш складати на Одесу, да? Я вже хочу і твоїх вишкварок, і твого копчення. Номерок скажи.
А морда не трісне в тебе.
<laughs> Ну, номерок свій скажи.
<laughs> нуль дев'яносто вісім п'ятсот шість шістдесят три сімдесят чотири.
Вайбер плюс телефон, дзвоним, замовляємо. Так, есть. Ну, я працюю далі, холодильник же ж в гаражі.
Ну і заодно, як я вже й казав, робимо двісті кілограмчиків корму фінішного для наших поросят. Хлопчики возять, возять шлакоблок. Вон уже кучі такі навозили. Там, там воно кучі. Готуються. Камінщики виложили перший рядок. Сказали, що приїдуть увечері, хай до вечора підхватиться і трошечки продлять далі. Я так розумію, вони сьогодні вигонять повністю ноль, а потім будуть класти вже далі. Ну, сьогодні буде тільки ноль. Я так зрозумів. О, трошечки нам тут спеціалісти наробили неправильно цоколь. І поэтому вони так от там підняли, там приопустили, виложили половину. Тобто от до цього ось угла, перший ряд і отак до того угла. А тепер сказали, хай до вечора ухватиться, а ввечері приїдуть і будуть далі тут доганять. Чого так, я не знаю. Я не будівельник, не розумію в цьому нічого. Ну, а хлопці, решта залишилась і готують, навозять шлакоблок. Ну, а я зараз намилю комбікорм, наведу порядок в гаражі. Поки Лінуся тут займається своїми справами. Лінуся, як завжди, у неї там жариться, там шквариться. Тут наша ларька. Що тут у нас в ларьці? Теж ось м'яско лежить, ребра лежать. Ну, свинка була така потужна, гарненька. Добре, працюємо. Ну ось, вже навів я порядочок в гаражики. Тут оце поставив поки отак усе, бо ну нема де його діть. З цієї сторони в мене виходить тут пшеничка, кукурузка трошечки, там мішки пусті. Отак от виглядає наш холодильничок тепер чудово. Тут йому і місто. Отлично його виставили. Получається в уровень. Открив дверку, вона сама закрилась. Другу дверку відкрив, вона сама закрилась. Ось так.
Ну і хлопці поперевозили шлакоблок. Зараз покажу. Хлопчики перевозять шлакоблок на будівництво туди на сарай. Ось уже раз, два, три, чотири поддона. Уже в дворі, вже на будівництві. Вони там працюють. Не будемо ми їм заважати, хай працюють. А ми зараз підемо до Лени. <clears throat> Комбікорм, да, вже ж зробив, засипав. Їдять. Лінуся. А, ми йдемо до тебе. О, так, а що ти тут? Це твоя перша партія чи друга з коптілки? Перша тільки виїхала, да, ось недавно ще гаряча, ще тепла. Ось отака краса. А ну, отак, да.
Закривай.
Потім та закриваю, закриваю, потім воно піде. Що, будемо кавусю пити?
Да.
Да, ну, наверное, ми на цьому сьогодні вже наше відео будемо заканчувати. Про те, що ми завалили гіпопотамчика такого потужного, ми вже сказали. За холодильник показали, будівництво показали. Пісок нам привезли. Ну, в общем, на цьому поки і все. Так у нас понеділок сьогодні підходить до кінця. Да?
Ура.
Ура, да. Ми вчора у нас, виходить, був забойчик, да? Сьогодні це все вчора розібралося. Сьогодні це все готується, коптиться. І з завтрашнього дня починаємо, да, торгувати наші робочі місця, наші точки. Якщо нас хтось дивиться з криничок, чекайте нас, як завжди, в п'ятницю із нашими смаколиками скопченими, і буде свіже м'ясо. Да? Буде свіже м'ясо.
Якщо залишиться.
Якщо залишиться, бо сало, вже ось Лені позвонили, сказали, сало все забираємо, нікуди не дівайте. Сало, звісно, дуже потужне. А де воно? Хотілося б його показати.
Морозилку я положила.
Воно в ларі, да? Не знаю, зараз відкрию. Попробую показати.
Та ти там не достанеш його.
Я його не достану, да? Ага, воно аж там на самому дні. Ну, не будемо доставати.
Так, все воно складено в мене.
Воно складено, ну таке потужне, дуже потужне сало, тоненького немає. Ну, а так, на цьому і все. Будемо казати всім до побачення.
Пока-пока.
Пока-пока. Дякуємо за лайкоси, за підписку, за підтримку. Слава Україні! Героям слава! Всім пока!
Героям слава.